54 серія гри Ostriv. Вітаю вас, друзі! Ми спостерігаємо, як на центральній площі неквапливо пересуваються наші мешканці. Хтось по справах, хтось щось везе, хтось купує собі одяг, їжу, так, інші продукти, які ми виробляємо тут на нашому острові. Так, і всі ці мешканці так чи інакше допомагають нам досягнути нашої цілі, а саме 1 мільйон карбованців. Станом на зараз у нас триває 60-й рік від заснування, 1781, якщо бути точним. Так, у нас 2100 людей майже і 408 тисяч карбованців. От, і ми безпосередньо швидкими темпами по 20-25 тисяч карбованців в рік наближаємося до того, щоб завершити цей сезон. Так, а завершенням цього сезону стане 1 мільйон ось тут, зверху на нашому лічильнику, який показує нашу скарбницю. Так, добре, переходимо до серії. Розмістив я декілька кам'яниць нових, оскільки у нас уже нема де селити нових мешканців. Також поставив посередині нашого корівника таку відпочинкову зону. От, і також допланував ще ряд хатиночок. Так. З цікавого ще. На цьому березі я спробував відгородити наших мешканців від водойми. От, і вже коли в нас закінчиться збір сіна, тоді я позабираю ці сушарки і зроблю їм прохід ближче до будиночків. Щоб тут у нас була така зелена зона, і вони не протоптували, не витоптували траву. Бо нам сіно дуже важливе, і зараз одна сушарка дає 300 штук сіна. Тут взагалі 160. Оце протоплена дорога. Тут 90, дуже мало. Неефективні вони. Відповідно, треба буде їх обгородити, щоб не витоптували стежки. Так, серпень місяць. Ми добудовуємо деякі будиночки і зараз будемо збирати врожай. В минулій серії ми також почали розбудову ось цього острова. Так, поставили декілька хатиночок, вони досягають до цих яток, відповідно, мають що споживати і будуть працювати у нас або на полях, або десь на нових підприємствах, які ми ще добудуємо.
Так, почався активний збір врожаю. Поки що майже всіх назбирали. Тут також дозбирують різноробів. І тут також дозбирують. В місті воно буде швидше. Я, до речі, думав над випорожненням ось цих складів, а потім передумав. Нехай краще будуть тут. Я обгородив наш торговий склад поки що. Нехай все-таки він тут буде. Звідси ми продаємо одяг та взуття. І теплий одяг ще зберігаємо. Так, у нас тут появилася така діляночка. І ми можемо тут щось розмістити. Ну, населення у нас зараз більш ніж завантажене. Можемо побудувати декілька, до речі, кам'яниць. У нас закінчилась збруя. Таке буває. Збруя у нас закінчилась, а де у нас римарня наша? Де наша римарня? У нас нема римарні? Я позносив всі римарні? О, цікаво. Давайте ми тоді повернемо одну римарню. Римарня нам все-таки одна потрібна. В одній серії я займався реструктуризацією виробництв і переводив ковалів наших на інший режим роботи. І десь заділо це римарні. Ми колись збрую продавали, але це дуже невигідна справа. Я вирішив позносити ті римарні, які були, побудував на їхньому місці чоботарні. І так побудував, що, напевно, зніс всі римарні. Ну нічого, зараз ми відновимо їх. Також паралельненько в цьому районі, оскільки я є, добавлю декілька допоміжних споруд. Так, оскільки у нас тут стіло за кіньми, відповідно, тут, напевно, потрібно, щоб і сіно було поруч. І, можливо, навіть вода.
Так, нам прийдеться купити трішки вапна, бо в нас вапна дуже мало. І каміння, напевне. Так, ми сир продаємо, це добре. А ось з цибулею і морквою, надіюсь, вони до березня в нас добудуть, щоб не спортилися. І ми потім його продали. Так, у нас закінчується рік. Давайте глянемо скарбницю. 21,5 тисяча. Хороший показник, але зробимо поправку на те, що ми в цьому році купили на 4 тисячі вапна і інших матеріалів. 67 тисяч майже у нас був дохід. Податки на житло, на землю ви бачите на екранах. Цирульня, корчма також якісь гроші платять. Видатки 45 тисяч, з них 36 на зарплату. Я от думаю, можливо, їм познижувати зарплату? Але за що вони тоді будуть жити? Питаннячко. Що по ресурсах? Майже не псуються продукти харчування. Лій, само собою, псується. Молока 132, це майже нічого. Риби трішки зіпсувалося. Часник, цибуля – це взагалі якісь мінімальні показники. Яловичина спортилась, напевно, у нас було примусове пускання на м'ясо наших корівок і, відповідно, забагато виготовили м'яса і замало купили. Ну, нічого. От, у мене тут зараз є вільна хвилинка для того, щоб ось тут реструктуризувати виробництво сіна. Добре. Так. Відгородив я тут 6 сушарок, і вже з березня місяця вони будуть менше витоптуватися. У мене є божевільна ідея. Я хочу ще більше курочок. Ще більше курочок. Так, у нас березень місяць зараз буде. Дивіться, у нас тут гігантська потреба в курячих яйцях. Березень місяць, і ми миттєво відправляємо гінців в Барвінкове і в Панютине. Ще. Я думаю, напевно, нам варто буде ще ферми ставити. Вівця померла зі старості.
У нас тут дуже старі вівці. Ага, в Панютине ми поплили просто так. Ми ще не виконали минулорічні угоди. Так, у нас одна вівчарня буде взагалі пуста. О, треба нам перекинути сюди якихось молодих овечок. От, наприклад, звідси. Так, я би поставив міст. Міст, міст, міст. Ось тут десь один міст. Але треба випорожнити спочатку сушарку. Так, можна побудувати нарешті ось тут міст, який буде сполучати ось ці два берега. Так, в цьому новому райончику додам трішки колодязів. Вони нам потрібні, щоб далеко не ходити по воду. Ось так. Квадратний у нас такий получився райончик, місто, так, квадратне. Ну, але воно також має право на життя. Добудовується тут ще один міст, щоб у нас мешканці з цього острову мали доступ до вівчарень. Я думаю над тим, де би нам розмістити ферму курячу. Ще. Напевно, ось тут. Виробництво. Точніше, це їжа. Їжа, їжа і курники. Добре, зараз я порозміщаю тут.
Так, у нас закінчується 61 рік від заснування, і давайте глянемо скарбничку. 20 тисяч доходу. Знову ж таки, трішки купляли товару, який нам потрібен. 65 доходу. Ну, стандартний рік, в якому ми активненько ростемо. По продуктах. Моркви 600 штук спортилось. Риби 600. Цибулі, чеснику по 900, майже по 1000. Ну, запізно гонець приїхав, напевне. Запізно, напевне, приїхав гонець. Курнички я ось тут розмітив. Так, чому залишаєте? Напевно, чогось не мали. Напевне, чогось не мали. Курники. І все-таки, я думаю, що нам варто буде ставити ще одну ферму. Я ось тут її в куточку поставлю. Почну додавати поля і повернусь. Так, поки що я розмітив тут 5 полів. Нехай вирубають. Коли будуть вирубані цей, тоді я поставлю ферму і продовжу ще 4 штучки добавлю полів. Курнички тут уже у нас будуються активненько. І, можливо, тут треба буде поставити ще свинарники. Стандартна ситуація, корівники і свинарники. Давайте я зразу і розмічу тут свинарники. Панютине стає дуже важливим таким нашим партнером, тому що ми на 1000 продаємо овочів, на 1000 продаємо пива і майже на 2000 продаємо соняшникової олії. Це круто. А в нас ще є одяг, майже 1000, і вже сукно ми продати не можемо. Чудовий партнер, який чудово вписується в нашу стратегію по тому, як нам потрібно заробляти 1 мільйон карбованців. До речі, якщо ви додивились до цього місця, велике прохання поставити вподобайку цьому відео, обов'язково написати якийсь коментар і також підписатись на канал, якщо ви не підписані, тому що більше 80% моїх глядачів не підписані чомусь на канал, але досить активно дивляться всі відео. Тому велике прохання, підпишіться, якщо ви до сих пір ще не підписані. Дякую. Так, добудували у нас тут свинарники і курники. Давайте ми будемо наймати тут вже працівниць. А пшеницю. Вони не будуть поставляти пшеницю. Тут у нас буде гречка, лляне насіння і ячмінь. 500 поставимо. Всюди, нехай наносять. Добре. І ось тут ми також ще один свинарник запустимо. Все, нехай спочатку вони наносять сюди їжі. Так, до речі, можливо, їм треба буде поставити тут приватні тачки. Приватні тачки. Ось так, одна, друга і третя. І в свинарник, відповідно, також потрібна тачка. Ось так. Так, і давайте ми прикинемо, де може бути ось тут ще одна ферма. Так. Я, мабуть, її поставлю десь ось тут. Зараз я розмічу ще одне поле. Додати поле. Воно у нас буде виходити. Так, 50 є. На 40. От сюди вони будуть виходити. Все, і можна будувати ферму. Ферма у нас буде стояти, стояти, стояти десь ось тут.
Це у нас є тут працівниці, і ми можемо переселяти курочок. Кури. 10 штучок сюди. Так, ще у нас курник десь є. Поблизу. Ось тут можна позичити. Ага, це курчата. Нам треба кури. Так, тут кури, тут кури. І сюди треба перемістити ще з десяточок. І свинки. Свинок теж треба перемістити. Свинки у нас є ось тут. Свинка. Свинка, кнурик, кнурик. І ще десь у нас свинки є. Ще нам треба свинок. Так, перевезли сюди одну свинку чомусь. Чомусь тільки одну свинку. Дайте нам, будь ласка, ще свинок. Хоча б от стільки. І ми продамо вам сиру. І поташу. І борошна трошки. Так, і напевне нам потрібен сад. Ми його поставимо ось тут. Так, у нас тільки є на вирубку багато споруд. О! Є свинки, і нам треба кнурика. Нам потрібен кнурик. Нам потрібен кнурик. Будь ласка, іди сюди.
Вільного житла нема. Ну, будемо розбудовувати ось тут ще. Але тут знову ж таки треба рубати. А тут уже потрібно буде ставити ятки. Ну нічого, будемо ставити ятки. Так, перепланував я тут трошечки поля і додав два сади. Щоб не пустувала тут ділянка, сади нам потрібні з яблуками для наших свинок. Так, а тут у нас були якісь ячмінь, вроді, щось таке. Так, завершується рік, ще один підсумок. 29 тисяч майже прибуток. 73 тисячі доходи. Це максимальні майже показники. Податок на житло максимальний, податок на землю максимальний, статки небагато платять, не дуже багаті у мене мешканці. Місцевий ринок 24 тисячі приніс нам. Експорт 28 тисяч, імпорт 720 карбованців. Заробітна плата майже 38 тисяч. І на гінців ми потратили майже 200 карбованців. По продуктах. Абрикоси, баранина, вишні до 200 портиться. Це крутий показник. Трошечки шкур зіпсувалося. Лій, само собою. Овечі шкури. Так, треба буде переглянути, в чому проблема. Риба, свинина. Цибулі трошки спортились, напевно, запізно гінця відправили. Ну, в межах допустимого. Чому у нас спортився? Шкури. Мабуть, у нас з гарбарнями щось не в порядку. Ну, тут овечі шкури привозять по 200 штук. Тут шкіри. Давайте ми тут швидко запустимо в роботу на партію на 400. Ось так. І тут будемо збирати вже на 500. Щоб не спортилось. Тут партії по 100. Тут можемо запустити під ось таку. Так, добре, далі нехай собі збирають.
Нам потрібно 35 тисяч в тому році наторгувати, щоб закінчити рік з 500 тисячами на рахунку. Попробуємо. Ми все робимо для того, щоб заробити пошвидше кошти. Так, нам треба подумати, де б розмістити ядки, комору. Комора. Ну, напевне, десь ось тут. В лісі. Лісі темному. Будуть у нас центр цього острова. Все на наших курничках вже почали яйця виготовлятися дуже оперативно. І, мабуть, треба нам подумати про скотобійня, щоб свинок ось тут також пускали на м'яско. Овечі шкури. А чому звідси не забирають овечі шкури? Непорядок. Так, де наші гарбарні? Я не прийшов до якогось певного розуміння, що краще. Виготовляти в великій кількості гарбарень, поставити велику кількість гарбарень для того, щоб овчину і шкіру робити, чи... Я не дійшов ще висновку до того, як краще гарбувати овчину та шкіру. Чи поставити велику кількість будівель самих і маленькими партіями, чи навпаки менше будівель і більші партії. Я не хочу, щоб в мене зараз зіпсувалося 1500 овечих шкур. І я думаю, яким чином нам їх врятувати. До серпня гарбується. До лютого. Ну, давайте подивимося. І ось тут до травня нам не підходить. До травня не підходить, до березня не підходить. Ну, надіюсь, багато не спортиться.
Так, побудувалась у нас фермочка. Ми вже тут нічого не встигнемо зробити, але ми попереприв'язуємо поля. Так. Так. Я, мабуть, буду завершувати цю серію. 500 тисяч карбованців буде уже у наступній. Це точно. А за цю серію ми встигли знову ж таки збільшити кількість тварин в нашому поселенні. Свинки, корівки, кури. І збільшуємо виробництво. Добре, дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!